Коли до нас у центр приходять батьки особливої дитини, робота починається з того, що проводимо вхідну консультацію-діагностику, проводить її наш керівник проєкту, це психолог і психотерапевт з Ізраїлю Геннадій Куцин. На вхідній цій консультації ми знайомимося з батьками, ми дізнаємося всі етапи від зачаття до народження дитини, як відбувався її розвиток. Також ми спостерігаємо за поведінкою дитини. І вже, виходячи з цієї всієї картинки, Геннадій В'ячеславович складає певну програму корекційну, за якою дитина займається у нас у центрі. Головна особливість у тому, що кожна програма пишеться під конкретну дитину. Ба більше, під час роботи ми постійно дивимося динаміку розвитку дитини, якого результату ми вже досягли на цей момент. Тобто, залежно від того, яку програму батьки обрали, програма може бути інтенсив, програма може бути стандарт. Що таке програма стандарт? Це коли дитина займається у нас у центрі по 2-3 години, 2-3 рази на тиждень. І є програма інтенсив, коли дитина займається у нас по 5-6 годин щодня. Тобто, залежно від того, яку програму батьки обрали, ми дивимося в динаміці, як відбувається розвиток дитини. Тобто ми дивимося, що ми за цей місяць зробили, чого ми досягли, яких навичок ми набули. Можливо, програму варто переглянути і щось підкоригувати. Наш центр – це одна велика сім'я, наші фахівці, наші мами, наші дітки, які до нас приходять. Ми всі одна велика родина, і тільки спільними зусиллями, і тільки завдяки цій безмежній любові, активній роботі з дитиною ми досягаємо хороших результатів.